Так, це презентація, яка стосується більше сушіння і вибору зерносушарок. На сьогоднішній день у нас вже більш чітко сформувався ринок зерносушильного обладнання. Він поділився на основні такі дві категорії, які в собі також розділяються. Перше, це мобільні зерносушилки, які в основному надають переваги фермери, а також стаціонарні, які поділилися в свою чергу на модульні, які до нас зайшли більше з Америки, і більш класичні для нас стаціонарні прямоточні коробові. В принципі, розуміючи от за свій досвід експлуатації більше 14 років зерносушарок, да, от критеріям, по яких можна вибирати зерносушилку, напевно, вже за 40. Таких критеріїв, по яких от ти вже підходиш і отак до зерносушилки, починаючи від її потужності і заканчуючи її конструкцією і вимогами експлуатації. Але враховуючи, що не всі більш глибоко розбираються в цій ситуації, то можна просто, коли приходить покупець, він звертає увагу там на чотири основні фактори. Це фінансові витрати палива, експлуатація і, як не дивно, вже на сьогоднішній день піднялось питання екологічності. От якщо піти по цих основних чотирьох критеріях, то на сьогоднішній день можна зрозуміти, що від самої більш якісного зерносушіння, це, наприклад, поточні коробові зерносушилки, якщо ми їх беремо за 100% вартості, да, то звичайна модульна на сьогоднішній день буде там вартувати 40-50% від звичайної коробової. Але в процесі експлуатації і перерахунку витрат палива, так, там в порівнянні за 5 років сама експлуатація витрати палива можна буде купити при однакових об'ємах сушки нову прямоточну коробову. Наприклад, якщо ми вже порівнюємо модульні і прямоточні коробові зерносушилки, так, там ми зустрічаємося з такою ситуацією, що від вартості прямоточної коробової модульна коштує там 70% від вартості. Але якщо ми перерахуємо витрати по електроенергії і по газу особливо, чи по якомусь альтернативному паливу, да, то за 3-4 роки експлуатації перевитрата енергоносія на тоннопроцент якраз вирівняє вартість цих зерносушилок. Це така особливість в плані експлуатації і енерговитрат. В плані екології. От якщо в прямоточних коробових сушилках на сьогоднішній день вже є рішення, їх можна назвати екологічними. Тобто, коли ми прийдемо до якихось більш міжнародних стандартів європейських по викидах, то з цими сушилками, де вони фізично не зажаті на об'єктах, є рішення їх обезпилить.
По другому і третьому варіанту, це що прямоточні модульні і мобільні фермерські, реально на них на сьогоднішній день рішень, щоб їх обезпилити, по кукурузі не існує. Тобто все, що пробувалось, воно не дає наявних результатів. Там не стоїть питання там 50 мг на метр кубічний. Там ці показники в десятки разів більше. От такий мінус. В плані роботи. Всі зерносушилки, незалежно від виробника і всього, діляться на два основних принципи. Одні працюють в потоки, а другі працюють порціонно. Причому один і другий варіант можна перевести як і в потоки, так і порціонно. Яка відмінність? Коли ви працюєте в потоки, у вас постійно йде завантаження і вихід з зерносушилки. Коли ви працюєте порційно, ви завантажили сушилку, сушилка з зерном розігрілась, ви на завантаження годину потратили. Якщо ви працюєте з кукурузою вологою, то годин 6 ви тільки потратите на розігрів якусь сушку, на розвантаження, і у вас там за добу буде максимум 2-3 цикла зерносушіння. В результаті що ми отримуємо? Якщо ми будемо по такому принципу сушити, то на однакових зерносушилках, які працюють в потокі, ми просушимо 304 тони, а ті, які працюють порціонно, навпаки, вибачаюсь, в потоці ми просушимо умовно 480 тонн, а ті, що працюють порціонно, максимум 304 тонни. Тобто от такі технологічні втрати. І це не стоїть питання самих зерносушилок, це стоїть питання підготовки технології до зерносушіння. І є ще така дуже тонка особливість – це формування партій на зерносушіння. У нас ще досі така є культура, коли фермери там чи з виробництва всі звозять там кукурузу з різною вологістю. Так? І, наприклад, там може бути вологість від 24 до 30. І все це закидається одним гамузом в зерносушилку. І треба розуміти, що вологість на виході для такої кукурузи може бути, там, наприклад, від 14 майже піднятися до 18. Тобто оцей момент формування всередині партії на зерносушіння того самого зерна, незалежно, хай це буде кукуруза, там, пшениця чи інше, повинно бути в межах 2-3 тонн відсотків по вологості. При більших відсотках розбіжності не люба зерносушилка не видасть вам того очікування, що ви хочете. Також на сьогоднішній день, от їздячи по полях, можна побачити таку річ. Тобто гербіцидна обробка в цьому році, ну, в міру певних причин, де війна, де просто фінансово не було можливості. Да? Тобто смітна домішка в цьому році на зерно, яке їде на елеватори, має достатньо серйозний процент. І відсутність цієї очистки достатньої призведе до, особливо по соняшнику, по других культурах, до нових пожеж.
Просто ще ми цього не бачили, але оскільки я проїжджав, то бачу дуже багато Полтавська область, сторону Харківської області, там ще соняшник стоїть. Там, де Ізмаїл, Одеса, там хоч трохи вже прибрали, тобто там вже ці поля, одна тільки кукуруза місцями залишилась. Ну, Західна Україна стоїть, тому що нас чекає попереду цей сезон сушіння.
Ярослав, я буду доповнювати запитання. Соняшник. Соняшник і є такий стереотип сушіння соняшнику в модульних зерносушарок. Це є велика опасність, да? Саме страшне.
Скажу чесно, от я сушив на прямоточних і на модульних.
От розкажіть.
Єдине, за що я поважаю модульну сушилку, от вже свою експлуатацію, це тільки коли сушать соняшник. Поясню чому. Там є дуже ряд мінусів, але коли вона задимлюється або загорається, от ти прийшов і чітко бачиш точку, куди залить води. Да, от в цьому плані вона ідеальна, всьому іншим це трагедія. Так, ладно, не будемо заходити в такі питання. Якщо розглянути, є така тонкость, про яку тільки що згадував Лубнимаш, це поняття зерносушильний шар. Це та особливість, яка, в принципі, працює у всіх зерносушилках. Якщо ми розглядаємо модульні зерносушилки, да, є поняття товщини зерносушильного шару. Для нас ті дослідження, які були проведені в Радянському Союзі, в європейців, тобто оптимальний зерносушильний шар – це 14 сантиметрів. Це от той шар, коли тепле нагріте повітря, яке може втягувати вологу із зерна, от в цьому проміжку воно спрацює при цих тисках, при цих швидкостях. Якщо цей шар збільшувати, відбувається насищення агента сушіння вологою, далі він брати не буде. А от, наприклад, і для нашого клімату це суттєво відчувається. Якщо в американців там вологість трошки інша повітря на вході і певні кліматичні зони, от вони на наш ринок позавозили зерносушилки з товщиною слоя від 23 сантиметрів.
Да, до 30, 23-30, десь в цьому діапазоні.
Да, і ми стикнулися, і 34 на зоні охолодження.
Да.
І ми стикнулися з такою ситуацією, що коли ти сушиш біля пальника всередині, в тебе, наприклад, уже отут сама вологість зернівки може бути 14, а по краю в тебе ще може йти 16. Потім на наш ринок вже більш серйозніші речі завезли, в яких появилося явище перемішування. Так?
Але насправді цей ефект вони не прибрали. Тобто є такий момент, якщо ти береш в різних зонах, отам, де йде вигрузка, і береш вологість, і в прямоточних зерносушилках є такі проблеми, ну тут вони самі чітко виражені. Просто всього-навсього із-за цієї товщини, цього зерносушильного слою. Якщо вони його прибирають, вони втрачають продуктивність, стають неконкурентними. А чим це закінчується? От, наприклад, на соняшнику і на кукурузі це вилізе на другому-третьому місяці зберігання процесом самосогрівання. Тобто все зерно, яке зайшло на довготривале зберігання, де упущена вологість базова, воно там появляться не спіша очаги самосогрівання, які будуть розростатися, потім починаємо зерно двигати по силосам, шукати всякі рішення, щоб зняти температуру. Принцип роботи цієї зерносушарки, іменно сам модульної зерносушарки башенного типу. Зерно завантажується в верхній прийомник, розподіляється по всьому контуру, обтікаючи, і спускається вниз. Всередину вводиться через камеру гаряче повітря, яке розходиться назовні, і так само працює зона охолодження, який начебто сушить швидко все, а особливо на кукурузі, от ми стикаємося отут, коли ми підходимо, і от коли пройшло зону бункер прийомний, пішла перша зона підігріву і зона сушіння, ми зустрічаємо там таке явище, як кашицю, коли видавлює плівку, тобто відбувається забивання самої решітки і падає ефективність зерносушіння. Тобто часто туди приходиться підніматися на висоту і займатися тим, що чистить. Так? І тим самим ще такий мінус, ця сушилка дуже насправді модульні сушилки на тих площадках, які провіваються, особливо осінню, коли йде сильний вітер, вони дуже чутливі. Тобто, навіть якщо брати температуру з тої сторони, де обдувається, і з тої, де не обдувається, перше є температурний ефект в пару градусів, да? Ну і відповідно і буде і вологість так само скакати по самому зерну. Але є плюси в цієї зерносушарки. Перші плюси – це все-таки, що її ціна і що їх дуже просто швидко монтувати. Справді, ці зерносушилки монтуються дуже швидко. Якщо ми говоримо там про Херсонську область, там ближче в сторону Одеси, то насправді хто там працює, їм нема особливо великої різниці, на яких зерносушилках працювати. У них там зовсім трошки інший клімат, інші вологості, інші можливості. А якщо ми говоримо вже там Чернігівська область, Сумська, трошки спускаємося на Полтавщину, там Вінниччина, Хмельниччина, Львівщина, то все ж таки давати перевагу таким зерносушилкам модульним я би не рекомендував свого досвіду.
Це більш класична, прямоточна коробова зерносушарка. В принципі, Лубнимаш на сьогоднішній день дуже багато розповідали про свою продукцію. Так, практично всі рішення, які є, вони плюс-мінус у всіх виробників на сьогоднішній день, які себе, ну, показують як серйозних виробників, вони в них є. Тобто єдине там пішла такі тонкі моменти відрізнятися, це при збросах, як працює обезпилення, зони нагріву, охолодження плюс-мінус всіх однакові. Єдине, там опціонально можна вже домовлятися з виробником, додати зони охолодження чи окремо їх виносить на вулицю. Да? Бункер попереднього накопичення в зерносушилку також можна вести розмову з різними виробниками, більшим його зробити чи меншим. Зону, як розподіляти по цьому бункеру зерно, так само. В принципі, більшість уже на сьогоднішній день всіх ці зерносушилки повністю автоматизовані, і системи управління зроблені так, що ними можна і з планшета управляти, і з мобільного телефона, тобто з комп'ютера. Більшість вентиляторів всіх, на них стоять системи плавних пусків, і це дає можливість регулювання. Ви можете працювати на кукурузі, можете на пшениці, а можете і на ріпаку чи на просі. І не треба прикривати вентилятори, їх просто можна занизити по продуктивності, тобто знизити поток повітря. Раніше ми як робили? Прижимали і різними варіантами.
Ярослав, тут секундочку. Є питання, як у пересічного українця. Українці народ такий, що не дуже довіряє, да?
Це добре.
А за останні 30 років, коли Захід пішов там зі своїми маркетинговими якимись там технологіями, да, українці ще більш перестали довіряти, тому що, то есть, кожного, хто йому продає, пропонує, вони бачать, що десь мене тут хочуть якось обуть, взуть і так далі.
Заробити лишнє.
Будь ласка, дивимося ми зараз класичну шахтну сушарку. Є якісь параметри, по яким ми можемо, ну, відзначити для себе, буде ця сушарка сушити заявлених, там, наприклад, 72 тони на годину, там, в якихось умовах, з якимось розходом палива, там, газу природного там, чи ще якогось там, і так далі. Є певні параметри, на які треба звертати увагу. Це теплофізика, да? І як мені казав одна людина, каже, фізика обмануть можна, а фізику не обманешь. <laughs> Вот. От, пожалуйста, ну, дайте нам такі поради, на які параметри ми повинні звертати увагу при виборі шахтної зерносушарки.
А тут можна до цього підійти, трошки питання по-іншому підійти. Тут, як би сказати, якщо ти дивишся з одного виробника, да, краще взяти їх декілька насправді. Ну, так як я завжди робив. Брав декілька виробників, вони пропонували свою ціну, і я виписував 32 питання на той час по особливостям зерносушилки. Значить, туди входили вентиляторна група, об'єм зерносушилки по зерну, зона первічна бункера на приймання, чи є датчики рівня, чи є рішення, як рівномірно розділити продукт. Далі ми опускалися в зону сушіння, дивилися, як в неї заходить повітря, який давали, ну, переріз, дивилися. Далі спускалися вниз, знову дивилися до зони охолодження, скільки об'єм тої камери, які знову зони охолодження. Далі йшло порівняння по вентиляторах. Раніше дуже було важливо, щоб була репікурація, особливо коли ми працюємо по кукурузі. Тобто ми звертали, чи є додаткові вентилятори, чи нема, чи є 15% тої ефективності, яка можлива. Але це ми говоримо за кукурузу мінімум. Якщо ми на сьогоднішній день прийшли теплогенератори, да, які ми стали додаткові, то ту репікурацію, за якою ми бігли, на сьогоднішній день вона відключається, тому що іначе ти загоришся просто. Це треба працювати з теплообмінником, а у нас на сьогоднішній день теплообмінники ніхто не ставить. Тобто всі чекають, що коли ми зайдемо десь ближче до Євросоюзу, там по діоксину приймуть норми і по іншим газам. І все, що поставили без теплообмінників, прийдеться везти тільки в Африку. Тобто воно не буде проходити. Я вже можу чесно сказати, в цьому році як відвантажували,
Це дуже цікаве питання, тому що вартість теплообмінника, вона приблизно така ж сама, як і...
воно то зрозуміло, але тут стоїть питання, коли ти там відвантажуєш партію в пару тисяч тонн, чи пшениці, чи олії, да? В тебе вистрибує діоксин, і тобі це завертають. І в тебе такі очі, і контракт, і все. Тобто, ну, це питання часу. Тому, якщо, наприклад, вибирати зерносушилку, то я би хоча б почав з цих основних критеріїв. Тобто, кому вже цікавіше, я там можу поділитися, показати, як це робиться. Це не є проблема.
Да. Добре, давайте це винесемо за межі вашого докладу, тому що нам дійсно треба трошки пришвидшуватись.
Колега з Лубнимаш попередньо розповідав, як ходять потоки повітря по зерносушарці. Я думаю, ця вже інформація достатньо доступна всім.
Так, ну так само тут, в принципі, представлені плюс-мінус ті рішення, які є на ринку в плані розміщення коробів, через які короба заходить агент зерносушіння, через які виходить. Також порівняння з модульними. Тут є оптимальна вологість партії, те, що я говорив, на формування. По поводу систем вигрузки в зерносушилках. На сьогоднішній день є вони два принципи типу. Звичайна маятникова і пневматична. От скільки я не працював, все рівно маятникова має свої переваги, а пневматична все-таки я без неї на сьогоднішній день залишався. Хоча деякі базові моделі там комплектують і пневматичною, і маятниковою. Тобто, коли хтось хоче вирішить, там йдуть розповіді про мілкодисперсні системи. Але якщо ви працюєте кукуруза, пшениця, там, той самий ріпак, то можна спокійно працювати з пневматикою, як на мене, вона має свої переваги. Стосовно системи розміщення вентиляторів, так, мені на сьогоднішній день, якщо ми говоримо без системи очистки повітря і все, мені більше рідне рішення, коли вентилятори знаходяться зверху. Тобто, ну, є там на цю думку своє бачення. Інші пояснюють це по-іншому. Тобто, якщо ти їх перемістив вниз, з одної сторони ти направив потоки, з другої сторони зменшив металоємкість конструкції, яку навантажуєш, ну, є ще певні ефективності роботи. По питанню циклофанів. З всіма циклофанами, які я зустрічався, незалежно, чи вони з Аргентини, Бразилії, з Канади чи з Польщі, на вологому зерні я ще їх не бачив, щоб вони нормально працювали. От коли сухе зерно і вони відрегульовані, вони справді справляються з пилом. І коли ми от розглядаємо таку зерносушилку, от все, що нижче зона охолодження і вже перед зоною охолодження, коли там десь вже 16-17% волога кукурудза чи 18%, там циклофани працюють, вони збирають суху плівку кукурузну. Все, що вище, ну, сказати, що вони ефективні, я не можу. Там просто білі мухи налетіли від кукурузного пилу. В цих зерносушилках це все більша половина цього всього виходить назовні і повністю у вас на території білий сніг. В даних зерносушилках, залежно від якого є рішення, самі прості рішення – це коли при вигрузці закриваються верхні вентилятори, жалюзійки, Та воно дає свою ефективність, але 50 тих міліграм на метр кубічний не досягається. Все-таки, коли йде додаткова примусова очистка вентиляторами, ото що раніше ми завозили там відомих компаній за кордону, на сьогоднішній день Лубнимаш її почав робити, я її також експлуатував. Я скажу, що на сьогоднішній день є вже рішення, яке може вирішити у вас всі питання на майданчику елеватора. Особливо це стосується тих елеваторів, які замкнуті в межах міст або там сільської місцевості, де живуть люди. Тому що коли, наприклад, в тебе там поток повітря йде вгору, нема вітра, все, тут пішов північний якийсь холодний вітер, да?
Да.
Пішов на частний сектор. І ото як ішла пара, здувало на будівлі, отак полосою все засипано шелухою за неділю-дві. І ти отримуєш спочатку скарги людей, потім звернення, потім екологи, прокуратура, ну все по кругу, як має бути.
Да, це зрозуміло. Ярослав, пропоную трошки пришвидшуватись. У нас ще є там телеміст, так сказати, да?
А, добре.
Будемо підключати онлайн партнерів з Франції.
Так. В плані експлуатації. Це була експлуатація у Хмельницькій області під Волочиськ. Тут модульна сушилка і, звичайно, прямоточна. Різниця витрат на тоннопроцент склала 0,15%. Тобто я закрив десь 1,05 при отій погоді, що ми говорили, по газу, а по американці десь 1,2. Тобто на сьогоднішній день по вартості газу там на сушіння 50 тисяч тонн можете перерахувати, яка буде цікава сума. Чи вийде вартість у вас нової зерносушарки. Так, в плані підбору теплогенерації окремої до зерносушилок. Це така достатньо цікава тематика. Єдине, що я можу сказати, його треба розділити на основні узли. Лінія подачі сировини, лінія підготовки сировини, сама топка і придати увагу відводу димових газів, очистки по золі по всьому і по входу в зерносушилку, щоб були витримані правильні всі перерізи, щоб правильно рухалось повітря. То що можна поставити великі потужності по вентиляторах, але воно ефективно працювати не буде. Єдине, що в мене тут рішення з теплообмінником, я працював, більшість рішень без теплообмінника. Ще прошу звертати увагу на температуру згоряння. Тобто старайтеся, щоб у ваших топках температура хоча б була за 700 градусів, щоб було більш якесь ефективне згорання і догорання топочних газів.
Працювання з меншими температурами ідеально, звісно, вийти 800-900. От держать в цьому коридорі, тоді справді у вас буде менше залишатися продуктів шкідливих згорання в самому зерні, якщо ви сушите напряму. Якщо у вас температури будуть менші, ну, ми будете мати якість зерна. От я знаю, що в одних колег там вони посушили по такому при низьких температурах пшеницю в цьому році, да? Вона в них вся пахне. Так буває. Тому рекомендую до цього серйозно відноситися, тому що всі спочатку розглядають ці рішення там під кукурузу. Ніхто не думає, що треба буде сушити інші культури з меншими температурними режимами.